Насамперед для мене День Незалежності завжди асоціювався із вишиванкою. Я пригадую, коли ми у різні часи зі своєю родиною, своєю сім'єю, як в дитинстві, так і в молодості, потім більш в дорослі роки, завжди вранці прасували вишиванки і потім з великою гордістю їх одягали, пишаючись тим, що ми дійсно справжня українська родина, тим, що ми народилися в Україні і тут живемо. І, власне, для мене цей день, мабуть, є чи не найважливішим днем у році. І я впевнений, що так само для кожного українця День Незалежності – це найбільше національне свято. Але, на жаль, вже другий рік поспіль ми не можемо його відзначати належним чином. І сьогодні 24 серпня, і сьогодні так сталося, що практично минає 547-й день, якщо бути точним, 547-й день повномасштабного вторгнення. І саме тому ми зараз не кличемо людей приходити на масові заходи, не кличемо брати участь в урочистостях, бо розуміємо, що наша з вами незалежність сьогодні виборюється на фронті. І шлях до її перемоги лежить через мінні поля, лежить через обстріли. Тому сьогодні для нас головне не заходи, сьогодні головне донати. Сьогодні ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, ми продовжуємо з вами боротися за нашу з вами незалежність, відстоювати кожен клаптик української землі, відстоювати наше право жити гідно на своїй землі, українській землі, також відстоювати достойне майбутнє для наших дітей. І, як каже наш президент Зеленський, що ми вільний народ вільної країни. Тому я впевнений, що саме такими вчинками, такою злагодженою роботою ми точно наближимо нашу перемогу. І, користуючись нагодою, я сьогодні вітаю всіх українців з Днем Незалежності і бажаю кожному з нас такої єдності і незламності, які особливо були помітними у перші дні повномасштабного вторгнення. Віримо в перемогу, наближаємо перемогу. Слава Україні!